Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Знаходимося в своїй теплиці. Трошки тут зробили зміни. Поставили пічку в іншу сторону. Поставили вже пряму трубу. Ось зараз покажу вам, як вона виглядає. Ось так. Вона у нас була ось там і з таким коліном. Два коліна було і була така слабенька тяга. То ми вирішили зробити її прямо поставити. Далі, що ми зробили? Обшили подвійною плівкою. Ось бачите, натягнули, зробили вже такі стелажі під розсаду, ще поки нічого не прибирали. Ось такий розсадник у нас получився чотири на п'ять. Це тогорічний, ми його трошки поладили, поклеїли зверху плівку. Купили такий скотч. Ось бачите, скотч це йде спеціально для тепличної плівки, він йде на широкий і, і його товщина сто двадцять мікрон. Ціна його була триста сімдесят гривень чи що, п'ятдесят метрів. І робимо зараз ось посів помідору. Деякі гібриди робимо посів у касети. Це у нас сто четверта касета, виконую у її посадку гібриду. Який зараз гібрид висаджуємо? Ось, Беніто, ось такий гібрид. Далі у такі ж ящички ми сіємо прості такі от санька. От. Це не гібрид, простий сорт. Далі посіяли саньки, ось один ящик, далі ще два простих сорти посіємо. А гібриди будемо старатися сіяти у касети. Ось ще у нас такі. Ну, тут у нас багато, коротше, насіння. Я знімав відео, показував, що ми робимо. Беремо субстрат ось такий. Він йде вже із е, добривами. Далі висипаємо таку мисочку, зволожуємо гарно, ось бачите, як ось така вона влажна, влажна ця земля. І набиваємо наші касети. І так висаджуємо. Це у нас перший посів помідору. Перець трошки там посіяли декілька ящиків. Ну і зараз ще декілька ящиків помідору. А всі далі сорта будемо висаджувати вже десь в середині березня, десь так. Ось вже масово буде у нас висів, це буде середина березня. Так, робимо висів нашого перця. Яніка, ось двадцять п'ять штук. Зараз яніка буде в нас і Які у нас тут ще хаски ось. Будемо висівати в одну касету. Касета у нас п'ятдесят четверта, то ми чотири ячейки залишили пусті, а ці насипали субстратом і будемо зараз висаджувати. Ось такий сьогодні посів ми робимо. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте.